Всіх вітаю, всім доброго дня. <clears throat> Друзі, перш за все хочу сказати, що кому не відправила посилочку, всі вони запаковані і всі завтра будуть обов'язково відправлені. Можливо, трішки затрималася з деякими посилками, тому що останнім часом такі події трагічні і часу не вистачає, і все рідні люди і дорогі. Ну, не будемо на цьому дуже зациклюватись. Нам треба далі жити, далі працювати і допомагати. Ось перед вами така скатертина. Я її трохи постелила і трохи так завернула. Ось хочу показати краєчок. Такий з однієї сторони і з другої сторони. Декілька в мене було таких серветок. Ось вона така ажурна. Тут такі дірочки є, це все вишивка. Скатертина вінтажна, <clears throat> в користуванні була, але гарно збережена. Розміри цієї скатертини 1,20 м на 1,60 м десь приблизно. І така скатертина буде коштувати 350 гривень. Вона така ніби вовна, не бавовняна, а вовняна. От, але дуже гарна. Так, далі буду швиденько старатися, щоб все показати. Далі ось у мене така льняна скатертина. Дуже гарна, в гарному стані. Мені здається, що нею не користувалися. Вона вся біленька. Так, така, як раніше ото використовувалася, вінтаж. Ну, не бачу я слідів тут користування на ній, навіть краєчки дуже рівненькі. Як зазвичай при пранні вони завертаються, тут ні. Зараз я вам скажу розміри. Так, 1,60 м на 1,30 м. 1,60 м на 1,30 м. Отака скатертина, всю розвертати її не буду. Це льон. І така скатертина 300 гривень. Хто хоче придбати, будь ласка. Так. Так. <clears throat> Що далі тут у нас? Далі у нас ось така новорічна скатертина.
чайна скатертина. Дивіться, з якою вишивкою, з якою аплікацією. Вона також ніби не була в користуванні. Ось такі дзвіночки. Але тут є недолік, можливо, коли її, можливо, вона так попала з фабрики. Не знаю, ось тут дзвіночок припечений. Тут можна, звичайно, обрізати, щось можна зробити. Якби це було для мене, я б щось би придумала, але на даний час це для вас. Ось так. Така скатертина, розмір 80 на 80, приблизно сантиметр туди, сантиметр сюди. І коштуватиме вона 180 гривень. Так. Далі у нас скатертина. <clears throat> Зверніть увагу, все ручна робота. Ось такі вставки. Все це плетене мереживо вручну, гачком. Розміри, я так думаю, десь 75 на 75, можливо, і більше трішки. От, дуже гарна, в гарному стані. Мені вона дуже подобається, така скатертина. І ну, розміри я озвучила, і коштуватиме 250 гривень. Я ж так по швиденько вам показую. Так. Далі ось така велика рожева скатертина, овальна. Вона просто ніде нічого нема на ній. Просто рожева, просто такими хвилясті краєчки такі має. Ось. Не знаю, як камера передасть колір. Я не бачу тут ніяких таких недоліків. Як правильно виміряти розміри, зараз попробую. Попробую.